Біблійні притчі. Притча про блудного сина. У чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: "Дай мені, тату, цю частину маєтку, яка мені належить у спадок". Батько поділив маєток і роздав синам те, що їм належало. Невдовзі молодший син забрав все, що йому було розподілено, і подався до далекого краю. Там він жив марнотратно і розтратив там весь маєток. Якраз тоді наступив у цьому краю великий голод, і молодший син залишився без драхми. Почав бідувати. Щоб не померти з голоду, молодший син найнявся пасти свиней в одного господаря цього бідового краю. Він голодував, бо йому не дозволяв господар їсти навіть того, що їли свині чи залишалося в кориті. Тоді він, голодуючи і терплячи муки свинопаса, згадав про свого рідного батька, згадав, що його батько живе заможно, тримає наймитів, має хліба надмір. Брат його не страждає, так як він, молодший син, тут у чужому краю із голоду гине. Міркуючи так, молодший син вирішив: залишу цей край і піду до батька свого і скажу йому: згрішив я, отче, проти неба та проти тебе, недостойний я вже зватися твоїм сином, прийми мене як одного із своїх наймитів. Ось і таким планом в голові молодший син рушив до батька. Коли він був ще далеко-далеко від обійстя, то батько перший побачив його на горизонті. Батька переповнив жаль, і він побіг назустріч своєму синові, кинувся йому на шию, почав обіймати та цілувати його. Син у сльозах каже татові: "Провинився я, отче, проти неба і проти тебе, я недостойний вже зватися твоїм сином". Тоді батько каже своїм рабам: "Принесіть сюди найкращу одежу і зодягніть його, дайте йому персня на руку і сандалі на ноги. Приведіть найкраще вгодоване теля і заколіть його, бо будемо їсти та радіти, бо це син мій був мертвий і ожив, був пропащий і знайшовся". І почались всі вдома веселитися. Старший син працював на полі, і надвечір зібралися йти додому. Коли старший син наблизився додому, то почув у селі музику і танці. Тоді він покликав одного із слуг та й питає, що це таке? А слуга відповідає старшому синові: "Це ж вернувся додому твій брат, твій тато звелів заколоти відгодоване теля, бо здоровим його він прийняв". Розгнівався старший син і навіть не хотів додому йти, бо вважав це несправедливістю. Тоді вийшов назустріч батьку і почав просити свого старшого сина: "Не гнівайся на